Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді говоримо про війну в Україні та її економічне підґрунтя. Розібратись у цьому складному питанні нам допоможе герой нашого подкасту Валерій Коровій, доктор економічних наук, голова громадського об'єднання «Ми вінничани». Пане Валерію, мої вітання.
Вітаю.
Власне, ми неодноразово з вами говорили, і в багатьох інтерв'ю ви розповідали про те, що будь-яка війна має економічне підґрунтя. Якщо має військове, то війна може тривати довго. Якщо ж економічне, то ситуація кардинально інша. Якщо говорити конкретно про Україну, про можливості ворога, наскільки їх вистачить для того, щоб продовжувати війну в Україні?
Надзвичайно важливе, до речі, питання, і воно актуальне на сьогоднішній день, тому що а, якщо ми погортаємо сторінки історії, і ми неодмінно можемо побачити, що, наприклад, після Першої світової війни реально розвалились такі три великі імперії, як Австро-Угорщина, Німеччина, як Російська імперія. Якщо ми подивимося вже на Другу світову війну, то ми побачимо, що після Другої світової війни розвалилась насправді, хоча була країна-переможець, Велика Британія. Якщо ми подивимося на дев'яносто перший рік, за чотири дня після так званого ге ка че пе, незважаючи на те, що була дуже сильна армія, але, по суті, розпався Радянський Союз. Але разом з тим, коли ми от подивимося на такі першопричини, власне, цього, то в першу чергу це стосується економічної складової. Всі імперії, які приймали участь у війні, вони розпались через призму економічних негараздів. І особливо чітко почало спостерігатись ця проблематика на прикладі країни-агресору, от починаючи з травня, червня місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Я пам'ятаю, ми вас в студії цю тему вже піднімали, але мало хто тоді на це звертав увагу. Так? Тільки от з приходом Трампа чомусь великі там видання, типу Bloomberg, Washington Post, New York Times, почали говорити, що з Росією в економічному плані вони бачать, бачать такого бичка на солом'яних ніжках, який дуже вразливий в питаннях економічної політики. Це дійсно так. Тому, що відбулося за останній рік, принаймні, чому на сьогодні ця тема така, власне, і актуальна. Якщо ми подивимося на Росію, То за час війни, через призму того, що вони в п'ять разів збільшили видатки на війну, ви вдумайтесь, п'ять разів. І причому, що за цих три роки в них приріст дефіциту бюджету склав майже сто мільярдів доларів, які вони використали на війну в шкоду іншим галузям і економіки, і соціальної сфери. У них виникла ситуація, коли у нас грошова маса зросла із п'ятдесяти трильйонів рублів до ста тридцяти трильйонів рублів. Можете уявити, який грошовий такий навис над рештою економікою. Це при тому, що кількість товарів, які ці кошти можуть бути спрямовані, вони не зросли. І давайте ми так в спрощеному виді уявимо, той робітник, який працює на військовому заводі, і він заходить в магазин, і йому потрібно купити продукти харчування, якась побутова техніка. А він там не купує снаряди, танки і, і, і тому подібне. Тобто то військове спорядження. І це на протязі останніх півроку дуже загострило загалом ситуацію з інфляцією. Хоча вони говорять про те, що у них інфляція дев'ять з половиною відсотків, ну,
Ну, враховуючи те, яку риторику завжди веде Росія, то їхнім словам абсолютно не можна вірити ні в питаннях війни, ні в питаннях економіки.
це той економічний блеф, який вони експлуатують. Я не хочу тут ускладнено говорити, але якщо Центробанк Російської Федерації встановив ключову ставку на рівні двадцять один відсотків, то, повірте мені, вони дуже добре розуміють динаміку цін, цін і інфляція, принаймні на жовтень місяць, вже становила порядка двадцяти відсотків. Щоб ми так розуміли, на сьогоднішній день, наприклад, якщо ще рік тому назад вони, кредитні ставки були порядка п'ять-сім відсотків, по якому кредитувалися бізнес, іпотека на придбання житла, то в цьому році кредитна ставка вже складає тридцять п'ять відсотків. До речі, іпотека, вони припинили виплату по іпотеці, і те велике будівництво, яке в них було, також зупинилось. Але якщо ми так розуміли, в них іпотека, або знову ж таки придбання житла за рік впало в три рази. Тобто воно скоротилось на сімдесят п'ять відсотків по відношенню до попереднього, до попереднього року. І на сьогоднішній день є логічне запитання. А як примусити Росію припинити війну і вивести свої війська з України? От на перший погляд ми говоримо там в певній мірі про мирні, якісь мирні перемовини, якісь зустрічі і так далі, тому подібне. Хтось піднімає планку, Путін постійно піднімає планку там в своїх цих балачках Але якщо подивитись на предмет дискусії, от ви зверніть увагу, новий президент Сполучених Штатів Америки, я не хочу характеризувати його якісь позитивні, негативні риси, але він сказав, що буріть, буріть скважини. І якщо ви подивитесь на динаміку цін на нафту, то ціни на нафту скоротилися із вісімдесяти доларів за один барель на, до сімдесяти трьох, і ціни продовжують падати. І
Тобто нафта – це такий показник, який може суттєво вдарити по, ще більше вдарити по економіці Росії.
це просто е, отой стержень, який, по суті, формує бюджет Росії і бюджет, в першу чергу, на війну. Тому що шістдесят вісім відсотків, зверніть увагу, шістдесят вісім відсотків доходу бюджету Росії сформовано за рахунок продажу за кордон нафти і газу. І на сьогоднішній день, після того, як були введені санкції, пов'язано з тіньовим флотом, то останні дані, такі емпіричні, показують, що, наприклад, виручка від продажу нафти, ви чуєте, що зараз відмовилася і Індія, і Китай, тобто воно все йде в ці, в ці складові, вони опустилися по виручці от в січні місяці на рівні середини дев'яностих років. Це дуже серйозний удар по надходженню бюджету Росії. Але з, а з бюджету сорок відсотків бюджетних видатків це йде на фінансування війни. Війни в Україні і проплату тим військовим, які хочуть заробити гроші на війні в Україні. Тому це має дуже важливе дійсне значення. Більш того, як людина, яка досить предметно займається макроекономікою, я можу вам сказати, що ситуація в Росії, вона погіршується з кожним днем. І коли кажуть, о, у них там запас ще на рік війни, ні. У них цього запасу нема, тому що е, ситуація дуже швидко погіршується в макроекономічному плані, яка впливає і на інфляцію. Зараз вже називають цифри в річному вимірі під тридцять п'ять, під сорок відсотків. Зараз їхня Державна дума дискусує, а як заморозити ціни. А якщо заморозити ціни, ці товари починають пропадати з прилавків магазинів, а за пропадажею товарів з, з магазинів йде карткова система, а люди почнуть обурю.
А ви вірите у те, що буде соціальний вибух, що е, люди вийдуть на вулиці, що вони будуть протестувати? Чи можливий такий сценарій? Тому що, на мою особисту думку, там настільки працює пропаганда, що вони будуть як покірні козенята слухати і діяти далі, так як скаже влада.
А давайте разом, а давайте разом порозмірковуємо, так? Вони більше тридцяти років їздили за кордон, купували добрі машини, харчувалися і так далі, тому подібне. А вони забули, що таке Радянський Союз. Старше покоління знає, що таке Радянський Союз, коли ти заходиш в магазин, він пустий. А давайте подумаємо разом, якщо ситуація, а вона стрімко буде погіршуватись, розвиватись в такому ключі, коли будуть пропадати товари, коли будуть давати карткову систему, люди почнуть обурюватись, держава по віднош... для того, щоб люди не обурюватись, вона повинна вживати якихось заходів. Це, ну, наприклад, репресивного характеру, так? Бо деякі кажуть, щоб були репресивні, то не розпався Радянський Союз, ну, репресивного характеру. І тут велике питання, чи росіяни або жителі Росії готові входити в режим того, що називається Північна Корея, або вони вимушені безпосередньо ті політичні еліти, які привикли дуже добре жити, мати майно в Європі, в Сполучених Штатах, щось вирішувати своїм фюрером. До речі, як на мене, я поділяю думку експертів про те, що оця заява Трампа, яку він зробив в Давосі, на предмет того, що я не хочу погано щось зробити з Росією, але припиняйте війни, а тому що буде гірше. В першу чергу це заклик до еліт країни-агресії Росії розібрати своїм фюрером. Тому що якщо ви з ним не розберетесь, то ви можете бути набагато іншій ситуації. Я розмірковую ці історії як економіст. Я розмірковую з точки зору логіки відповідного процесу. Я не відношу себе до якимось там військовим експертом або той, хто вгадує на якихось там по зірках, як астролог, або по якимось картах. Ні. Я говорю про розвиток подій і те, що економічна ситуація в Росії стрімко погіршується, і вона буде каталізатором, який буде спонукати країну-агресора сідати за стіл перемовин і приймати обґрунтовані рішення, це е, неодмінно воно так і буде. Тому що ми бачимо з кожним днем оцей блеф відносно стійкості Росії і економіки, він просто розвіюється.
А що стосується України, ваші прогнози завжди, що стосується економічної ситуації і, власне, закінчення війни, завжди позитивні. Чи змінюється ваша думка? Зрозуміло, що без партнерів, без економічної підтримки з боку Заходу, знову ж таки, США, важко буде подолати ворога. Але наскільки це реально?
Насправді ситуація в Україні, вона кардинально відрізняється за своєю складністю, за своїми викликами по відношенню до Російської Федерації. У нас не було стільки ресурсів. Більш того, не хочу тут відкривати Америку або вступати в якісь дискусії. Україна мало чим була готова до війни. І в тому числі в питаннях економічної складової.
І коли розпочалася війна, ми дуже добре пам'ятаємо, як в нас пропав дизель, бензин, що в нас стрімко виріс долар, і фактично перших два-три місяці ми знаходились без будь-якої зовнішньої підтримки України. Але починаючи з червня дві тисячі двадцять другого року, розпочалася фактично нові, нова сторінка наших взаємин, як з Європейським Союзом, Сполученими Штатами і взагалі світом. І ця допомога полягала, фактично надавалася за трьома напрямками. Це пряма бюджетна підтримка, друге – це пряма військова підтримка і гуманітарна підтримка в тих країнах, де проживали наші люди, які вимушені через окупацію переміщатися на тимчасове проживання за кордоном. Так от, якщо ми зараз вийдемо з студії і ми подивимося на те, як живе місто Вінниця, ми побачимо машини, ми побачимо, люди навчаються, дітки навчаються, вчителі, лікарні працюють, люди ходять, просто йде звичайне життя, світло, газ, все нормально. Але як, якщо я вам скажу, що негативне торгівельне сальдо за дві тисячі двадцять третій і за дві тисячі двадцять четвертий рік було порядка по тридцять п'ять мільярдів доларів, то повірте мені, якщо б були в стабільних умовах, то у нас би долар був би не по сорок або сорок один гривень за один долар, а по чотириста. Тому що ринкова система, ринок би збалансував би в такий спосіб, що ми просто не могли б купляти товари по імпорту і забезпечити таку наші умови життєдіяльності. І тоді ми б не дуже б розганялися в частині чогось придбання, будівництва, інвестування і таке інше. Більш того, я вам скажу, така цікава закономірність, що на червні місяці двадцять другого року золотовалютні резерви в Україні були двадцять три мільярда доларів, і то там невідомо, яка ліквідна форма його була. А от на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року сорок чотири мільярда доларів.
Що це означає для війни і звичайного українця?
Бі-, більш того, більш того, плюс п'ять мільярдів безпосередньо за минулий рік. Це говорить про те, що макрофінансова допомога бюджетна, яка надається Україні, вона дає нам можливість забезпечити макроекономічну стабільність. І це має дуже велике значення, тому що макроекономічна ситуація в країні, вона дає можливість розвиватись країні всередині, жити, працювати, розвивати бізнес, допомагати війську нашому, розвивати оборонні технології і таке інше. Тому, коли ми подивимося на На цей наступний рік я можу вам однозначно сказати, що по тих угодах, які підписано, ми очікуємо в цьому році щонайменше сорок мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки за рахунок тих надходжень країни-агресора, яка знаходиться в західних країнах по заморожених активах. Це дасть нам можливість досить впевнено подивитися в завтрашній день. І це має дуже-дуже велике значення, якщо ми говоримо безпосередньо через економіку. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати, що треба набратись терпіння. Цей рік, на сьогоднішній день, так як ми бачимо, ситуація буде розвиватися прогнозовано. Але разом з тим ми повинні й думати про завтрашній день. Питання в тому, а що буде після війни і в якому напрямку ми повинні рухатись і реагувати на ті виклики, які в нас будуть по завершенню війни в Україні.
А коли можна прогнозувати вже, що буде після війни, що буде після перемоги, яка буде економічна ситуація? Ще рано говорити про те, що буде завтра, чи вже можна щось прогнозувати?
Я взагалі переконаний в тому, що ми на сьогодні повинні максимально в цій частині концентруватись на цьому. Чому? От ви бачите, я говорю там про сорок мільярдів доларів прямої підтримки. Але ці кошти приходять в бюджет. Мінфін продає, Нацбанк дає гроші, уряд профінансував видатки вчителям, медикам і так. Вони пішли в магазин, щось купили, заправили машини. Цих товарів треба, імпортер пішов на міжбанку, викупив валюту і забезпечується відтворення. І це все буквально досить швидко робиться. А якщо ми поговоримо про відновлення України, розвиток України, наші західні партнери можуть сказати, ми вам даємо сорок мільярдів на відновлення країни, ми вам даємо сорок мільярдів на інвестиції, розвивайте. Але якщо ми візьмемо на прикладі нашого будинку офіцерів, який зруйнований, то для того, щоб його відновити, треба провести експертизу, зробити проект, провести тендер, власне, зробити самі роботи, ввести експлуатацію, то це п'ять років. Розумієте? Тобто інвестиційна складова, вона набагато довша. Тому на сьогоднішній день ми маємо все зробити для того, щоб змоделювати ситуацію, лібералізувати. Ми, ми просто приречені на необхідності лібералізувати економічної активності. Не підвищувати податки, а зменшувати податки, розвивати підприємницьку ініціативу, забирати всі ці бюрократичні, технічні перетворення і так далі, бити по руках монополістам, які є стримуючим фактором. Ми повинні створити максимальний інвестиці-, інвестиційно сприятливий клімат, і тільки той, тоді ми можемо бути впевнені в тому, що ці кошти почнуть швидко працювати, діяти на відновлення України. Знаєте, що я боюсь? Я боюся те, якщо не буде це зроблено, що може виникнути така ситуація, що дехто може навіть говорити про те, я не хочу бути там вангою, але я дуже не хотів би, як колись по розпаду Радянського Союзу пройшло там два-три роки, і люди почали говорити, а ти знаєш, а в Радянському Союзі було краще, ніж, ніж зараз. Через ту призму викликів, які постали перед Україною в перші роки незалежності України, внаслідок безглуздої економічної політики.
На жаль, є такі персонажі, які говорять про те, що і при Януковичу було краще жити.
Так, з огляду, з огляду на те, які в них були можливості по формуванню свого бюджету, умовно говорячи, в такий спосіб.
А що, якщо говорити про бюджет кожного українця, ми з вами неодноразово говорили про курс долара, і ваші прогнози завжди дуже точні. Постійно після нашої з вами розмови я слідкую за коментарями наших глядачів, і відгуки щодо ваших прогнозів завжди позитивні. Якщо говорити про дві тисячі двадцять п'ятий рік, знову ж таки, ваші прогнози про курс долара, яким він може бути і наскільки він, знову ж таки, вплине на ціноутворення і наскільки він вдарить по кишенях українців?
Дивіться, я вже цю тему в певній мірі дотронув. На сьогоднішній день основним гравцем на міжбанку, який визначає курс долара, це не є експортери і імпортери, а є Національний банк. Національний банк володіє золотовалютними резервами порядка сорок чотири мільярда доларів. Він зглажує піки і, по суті, курс долара буде залежати від його, його бачення розвитку ситуації на ринку. І таких параметрів, як стимулювання ділової активності, таких параметрів, як індекс цін і так далі, тому подібне. Вони задекларували в процесі прийняття державного бюджету середній курс долара порядка сорок чотири сорок п'ять доларів. Я е, думаю, що ця ціль, принаймні до кінця, особливо в межах сорок чотири доларів, вона буде, вона буде м, десь так рухати Національний банк в цьому напрямку. Тому що якщо вони прогнозують інфляцію порядка десять відсотків, тобто вони десь, я думаю, що будуть рухатись в напрямку девальвації десять відсотків гривні. Це якраз десь під сорок чотири, під сорок чотири, під сорок п'ять доларів. Але, як ми бачимо на сьогоднішній день, ситуація така, що гривня навпаки укріпилась по відношенню до долара. Тому що зараз виникла ситуація, як аграрії, які притримували сільськогосподарську продукцію, сонечко блиснуло, вони почали продавати свою продукцію. Більш того, у кого був долар, вони починають конвертувати його в гривню. І зараз виникла такий сезонний фактор, де виявився попит на гривні, ми бачимо, гривня почала укріплятися. Тому Якщо подивитися з точки зору ситуації в річному вимірі, то я не бачу, ще раз кажу, в нас є всі можливості для того, щоб уникнути якоїсь там стрімкої девальвації. Цілком зрозуміло, що якісь коливання будуть, найближчі місяці будуть коливання в межах оцих сорок, сорок два гривень. Тому я б рекомендував би людям не бігати і не слухати ніякі там розмови, балачки, бо вони кажуть, от я там купив долар, а потім, а потім я хочу назад гривню, у мене гривні нема, я продав, я менше зараз. Не, не потрібно рухатись в такі, в такому векторі. Якщо ви хочете десь зберегти свої заощадження, то я вам би краще рекомендував би не вкладати там в валюту. Там, але якщо ви хочете заробити, принаймні купіть, зверніться до якогось банку, який обслуговуєтесь, хай він вам купить облігації внутрішньої державної позики, там, в межах шістнадцять відсотків річних, яка ще й не оподатковується, то ви, ну, принаймні, ви будете більше мати, ніж е, навіть при тій незначній девальвації долара, яка прогнозується на сьогоднішній час.
Ще одне питання, яке турбує українців, це зміна влади в Америці. Наскільки це може вплинути на хід і економічної ситуації в нашій країні, і політичної, і військової, враховуючи новообраного президента, його риторики, його дій, і, зокрема, чи можуть справдитися побоювання щодо припинення фінансування з боку Америки?
Дивіться, Сполучені Штати Америки, це ж ні для кого не секрет, це є лідером демократичного світу. І цілком очевидно, ту, від того, яку вони будуть проводити політику, вона буде впливати на загальну ситуацію не лише в світі, а й в Україні, зокрема. Питання полягає, власне, в тому, наскільки ми можемо прогнозувати поведінку адміністрації, нової адміністрації Сполучених Штатів по відношенню до України. Ту риторику і ті розмови, які ми, ми, ми на сьогоднішній день чуємо і бачимо, ми бачимо, що є націленість на завершення війни. І ви бачите ствердження президента про те, що президент України готовий до перемовин, а Путін не готовий до перемовин. Це говорить, власне, про те, що адміністрація президента чітко дає посил до Російської Федерації, що якщо ви не будете завершувати війну в Україну, по відношенню до вас, знову ж таки, будуть задіяні відповідні кроки. Дуже багато в цій історії буде залежати від української дипломатії. Наскільки вона, наскільки вона зуміє налагодити дієві комунікації з двопартійним парламентом, дву, ну, так, двопартійною підтримкою в Конгресі Сполучених Штатів і безпосередньо з новою адміністрацією президента. Ми бачимо і чуємо, особливо зараз, що у нас тут в Україні трошки активізувалася політична така діяльність, особливо багато всі говорять, наприклад, про вибори в Україні. Це торкається і міжнародних перемовин, так, і там Путін говорить про повноваження президента і так далі. Якщо відверто, як на мене, це також буде впливати, це такі як форми ось таких, таких дипломатичного такого перекидання м'яча на, на одну і другу сторону. Але це є процес підняття так званих ставок. Я вам чесно скажу, я коли чую цю дискусію про виборах України, я розумію, що під час війни в Україні вибори не можна проводити, да, тому що вони просто розірвуть українське суспільство. Але коли я дивлюсь на деякі речі, які відбуваються в Верховній Раді, то вони вже розбирають українське суспільство, так? І тут питання не стільки в проблема не в виборах. Проблема в тому, що довіра до Верховної Ради України не перевищує десять відсотків. Це означає, що які б вони рішення не приймали, в тому числі, наприклад, щодо результатів можливих перемовин, апріорі воно не буде визнаватися суспільством. Ось в чому саме більша проблема. І тому е, вибори – це як інструмент підвищення довіри до вищого законодавчого органу, і не тільки до виконавчої гілки влади. Тому це складне завдання, яке стоїть перед Україною, і, і я думаю, в певній мірі воно і буде і впливати на подальшу комунікацію з адміністрацією президента і взагалі з нашими партнерами по такої в частині західної підтримки України на довгострокову перспективу.
Нашу розмову хочеться завершити на позитивній ноті, і в нас є таке традиційне питання до усіх гостей нашого подкасту. Що ви зробите першим після перемоги?
Ви знаєте,
Питання дуже важке, але тим не менше хочеться, знаєте, такого позитиву і, знову ж таки, віри у щось майбутнє.
ви знаєте, я вам дам відповідь, але я не можу сказати, що це, можливо, позитив. Тому що е, насправді війна, вона торкається кожного з нас через наше серце. І я завжди кажу, як також, щоб провели кардіологічне обстеження, то половину українців побачили б міокард. Е, да. Тому я думаю, що перше, що б я, мабуть, що зробив би, це пішов би в церкву і з одної сторони поклав би свічку за тих хлопців і дівчат, які загинули, І, з другої сторони, поклав би і помолився Господу за тих, які забезпечили цю перемогу. Військових і тих людей, які сприяли цьому. Тому що я думаю, що ми дуже тривалий час День перемоги не будемо святкувати в, в тому розумінні, що називається танцями, там, весільними і так далі. Я думаю, що війна дуже багато змінить в країні в частині нашого усвідомлення цієї події. Я думаю, що ми будемо звертатися в церкву, молитись, покладати квіти і так далі, тому подібне. Але ще, окрім того, я б з дружиною, ми от з самого початку війни ми прийняли таке рішення, якщо, що ми об'їдемо Чернігів, Суми, Харків, Херсон і просто віддамо шану тим людям, які борються, які найбільше страждають, і, і хотіли просто познайомитися більш з історією цих міст.
Дуже дякую вам за таку відверту і цікаву розмову. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Подкаст Вінниччини».